Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, минулої ночі відбулася справжня рубка, яку ми дивилися в телеграмі. Переходьте, підписуйтеся, там багато трансляцій боїв та навіть футболу, а також новини та інше. Із самого початку австралієць Джастіс Хуні виглядав впевнено, контролював дистанцію, працював першим номером, за раундами йшов вперед. Здавалося, що він вже майже чемпіон, принаймні тимчасовий. Але в 10-му раунді сталася божевільна розв'язка. Один потужний удар Вордлі, і суддя зупиняє бій. Нокаут, перемога і тимчасовий титул WBA вже в Британії. Вордлі вкотре довів, навіть коли все проти тебе, шанс завжди є. А Хуні програв, але не зламався, ще повернеться. Хотілося б реванш побачити. Після бою Фабіо Вордлі емоційно заявив: «Якщо чесно, хлопці, скажіть усе, що я не встиг. Величезна подяка кожному, хто сьогодні тут. Моє боксерське життя дивовижна і трохи божевільна подорож. Я б ніколи не опинився там, де я є, без кожного з вас у цій залі. Кожен раз, коли ви купували квиток, дякую. Це не лише для мене, ми всі частина цієї історії. Я ніколи не прикидався, що я якийсь Усик чи Джастіс Хуні, хлопець із усіма технічними навичками. Але я точно знаю одне, як вигравати бої. Затиснути капу, зібрати все серце в кулак, викластися до кінця і знайти спосіб перемогти. І саме це сьогодні потрібно було зробити. Так, послухайте, Джастіс справді класний боєць, але я все одно трохи злий на себе. Ми відпрацьовували кожен момент знову і знову, тренували, повторювали, шліфували. Я добре знаю цю гру, знаю її до дрібниць, і мав би виступити краще в окремих раундах. Але не завжди все йде за планом. Іноді треба просто знайти інший шлях до перемоги. Сьогодні ми витягнули це з самого дна. Так, послухайте, він чудовий боксер, дуже технічний, зі справжніми навичками. І сьогодні він показав усе, на що здатен. Витягував різні трюки, і я не очікував, що доведеться вести таку важку рубку раунд за раундом із Джастісом. У першому раунді я добре його зачепив, пошкодив, можливо, це й дало мені надто багато впевненості надалі. Але ми зібралися, я знову увімкнув голову і повернувся до нашого плану на бій. Після поразки Джастіс Хуні не впав у розпач і з посмішкою сказав: «Це моє прокляття, так. Я ще до бою казав, достатньо однієї миті, одного єдиного секундного вимкнення, і все може змінитись. І от сьогодні це сталося. Але віддаю належне Фабіо та його команді. Я вдячний за шанс вийти сюди і пройти цей шлях до сьогоднішнього вечора. Перед вами справжній чемпіон. Я тут, аби сказати, підтримуйте його, він усе ще велика сила. Він просто крутий боєць, справді, ніколи не здавався, дотиснув і здобув перемогу цього вечора. Він її заслужив без сумніву. Віддаю належне Фабіо та його команді, як я вже казав, і дякую Іпсвічу за можливість виступити перед вами». Далі висловився промоутер Вордлі Френк Уоррен. Знаєте що, хай позаздрить, як там його? Американець панчер Деонтей Вайлдер. Це був справжній момент у стилі Вайлдера. Фабіо витягнув той удар з нічого, але він такий, як є, з великим серцем, потужний хлопець і знову зупинив суперника. Це його стиль – зупиняти людей, завдавати болю, я й сам казав про це. Але я знімаю капелюха перед Джастісом. Він чудово боксував, це був фантастичний бій. Обидва велика гордість для себе. Натовп був неймовірний. Він буквально підняв Фабіо, підштовхнув його. Атмосфера вибухова. Іпсвіч може пишатися цим. Я сам пишаюсь. Це була блискуча ніч. Тепер у нас тимчасовий чемпіон, і він обов'язково отримає шанс на повноцінний титул.
А що далі, особливо після реваншу Усик Дюбуа 19 липня? Після того бою все трохи вляжеться і стане зрозуміло, хто володітиме всіма чотирма поясами. Потім почнуться обов'язкові захисти. Перший у черзі буде за версією WBO, а далі вже по черзі, але Фабіо там, він у грі. Зараз він каже, що незабаром стане батьком. Дитина має народитися, здається, за тиждень. Тож він трохи перепочине, дасть пилу осісти, але найголовніше, він вже на потрібній позиції і здобув її завдяки чистій впертості, характеру і важкій праці. Те, що він зробив, справжнє диво. Це неймовірно, справді. Як я й казав, це фантастичне місце для проведення бою. Атмосфера була просто шаленою. Вибачаюсь за дощ, це все не в наших силах. Але послухайте, всі залишилися, всі дивились і всі отримали задоволення. Їх розважали двоє гладіаторів, неймовірних гладіаторів. І тепер тимчасовий титул в Іпсвічі. І на завершення, Діліан Вайт, який мав битися минулого вечора, домовився про поєдинок із Мозесом Ітаумою 16 серпня в Саудівській Аравії. Ну а сьогодні, 8 червня після обіду, подивимося в телеграмі поєдинок Опетаї проти Сквео. Далі о 16:00 також буде футбольний матч за третє місце Ліги Націй, а о 22:00 за Києвом фінал, тому приходьте, подивимось разом. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.